Доброго дня, мої кохані та шалені! Сподіваюсь, також щасливі. Мене звуть Kateryna. Ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб я з вами поділилася своїм знанням та попрактикувала свою українську, а ви щоб подивилися сьогоднішнє передбачення на день та послухали не тільки своє передбачення, але й пораду для вас на сьогоднішній день. В нас сім камінчиків, сім варіантів. Будь ласка, подумайте, до якого саме камінчика вас притягує. Можливо, це буде найбільш яскравіший для вас камінчик. Можливо, цей камінчик буде для вас теплішим, або це буде той камінчик, який ви відразу побачите, побачили та який відразу кинувся до вас в очі. А, ну, а ми розпочнемо. І перший варіант – це аметист. Який день буде сьогодні для вас? Сьогодні для вас буде день, коли все стане на паузу, коли події не будуть розвиватися так швидко, як би вам бажалось, коли, можливо, треба буде почекати. Про це порада для вас – це абсолютно нормальний процес. Треба стати на паузу, треба почекати, не треба прискорювати події, це абсолютно нормально. Друга позиція – Роза Пустелі. Який це день буде для вас? Для вас сьогодні день, коли ви не чуєте, що вам говорить Всесвіт, не чуєте, що вам кажуть люди, які вас оточують. День, коли ви можете перебувати в дисгармонії з, з світом, який навколо вас. День, коли ви можете з кимось посваритися. І це все трапляється тому, що ви занадто багато висловлюєте і кажете про свої бажання, проте не чуєте те, що вам каже оточуючий Всесвіт. І порада для вас сьогодні, будь ласка, замовкніть і просто намагайтесь зрозуміти, що вам каже світ навколо. Третя позиція – Обсидіан, який для вас буде сьогоднішній день. День, коли вам не треба розраховувати на родину, на колектив, на те, що вас хтось підтримує, і день, коли вам треба розраховувати лише на себе та на свої власні сили. І о, сьогодні це і ваша порада. Тобто розраховуйте лише на себе, опирайтеся лише на себе. Четверта позиція – Горний кришталь. Який це буде день для вас? День, коли вам може допомогти якийсь чоловік, або день, коли ви можете проявити свої якості воїна, якості завойовника, якості людини, яка має мету та досягає свого. І порада для вас: сьогодні у вас є сили, наснага для того, щоб досягти те, що вам потрібно, те, що ви бажаєте в житті, тому добивайтеся свого. П'ята позиція – Малахіт. Для тих, хто загадав малахіт, який для вас буде сьогодні день.
День, коли ви від чогось очиститесь, день, коли ви, можливо, викреслите щось з свого життя, чи день, коли вищі сили щось викреслять зі свого життя. День, коли ваше життя від чогось очиститься. І це буде для вас дуже добре, тому що, врешті-решт, це приведе вас до комфорту. Вам сьогодні, вас сьогодні благословляють вищі сили, вони сьогодні на вашому боці, у вас чудово працює інтуїція. Якщо ви запланували сьогодні, наприклад, якесь генеральне прибирання, то, повірте мені, це те, що вам треба сьогодні зробити. Тобто день, коли будь-які чистки, метафоричне очищення від чогось чи фізичне, лише вам на користь. Шоста позиція, шматочок міді. Для вас сьогодні спокійний, гармонійний день, може бути пов'язаний з якоюсь жінкою, може бути пов'язаний з донькою або з донькою, або з матір'ю, або з материнством. Може, сьогодні ви розкроєте свої жіночі енергії. У будь-якому разі день спокійний, гармонійний, добрий дуже для вас, і порада просто насолоджуватись цим днем та цим спокоєм та періодом комфортного зростання. І сьома позиція – Селеніт. Що для вас підготував цей день? Щось дуже раптово зміниться, це буде щось пов'язано з партнерством, та ви дізнаєтесь якусь новину. Тобто, скоріш за все, дуже раптово ви дізнаєтесь досить шокуючу новину, і цю, ця новина або пов'язана з іншою людиною, або вам розповість про це інша людина. Для когось відіграється як добра новина, для когось відіграється як погана новина. Тобто, можливі в нас обидва варіанти. Проте, проте е, краще, ваша порада, краще знати, краще володіти цією інформацією, аніж не володіти. Це також буде, може бути не новина, а, наприклад, е, якийсь інсайт, який ви отримуєте, спілкуючись чи контактуючи з іншою людиною, чи обмірковуючи, наприклад, поведінку іншої людини. Таке також може статися. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Сім камінчиків, сім варіантів ми на сьогодні завершили. Буду вас очікувати в наступних відео. Всього найкращого!